Куди Святік хоче? І по-швидкому. Куди? В кухню? Я зараз піду приберу там мисочки. Куди Святік повзе? Ой, ну і бігом. У нас огляд покупок сьогодні за АТБ. І де ти брала оце сир? Свіжина? Ага, у мене є коментатор, якщо я щось неправильно скажу, то вона мене поправить. Перше, це капуста брокколі. Я кажу, що-небудь приготуй, Вікуля, на вечерю. А вона каже, ну ти ж казала, що піцу треба зробити.
Ага.
Кажу, добре.
Брокколи будет на завтра.
Ага, так що брокколі буде на завтра. Добре. Значить, капуста 400 грам, 71 гривна 40 копійок. Сир м'який. Так, сулугуні, да? Оце ж більше ж так.
Да.
Ось такий. 180 грам коштує 64 гривни 50 копійок. Так. Далі. Розібрались. Ковбаса губернаторська, ось така. М'ясна лавка своя лінія, 352 грама по 246 гривень 99 копійок на 96 гривень 94 копійки. Віка, це акція?
Ага.
Ага, поняла. Далі ковбаса, м'ясна лавка своя лінія, салямі мускатна. Так, значить, 86 гривень 94 копійки і мінус 4 гривни 35 копійок знижка. Так, хліб. А де хліб?
Черный ось на дошці.
Так, хліб сонячний.
Не, белый это.
Ага. Хліб сонячний. Це щоб не було мало.
Ну да. <laughs> Чтоб я потом опять не ехала.
Так, хліб нарізний 500 грам по 20 гривень 90 копійок. Далі цукерки Рошен. Цукерки Рошен корівка, вагові. Так, Віка, а що?
Я не знаю почем.
5 на 0,90. Що ж це воно? А, ні, не так, не туди пішла. 384 грами по 142 гривни 75 копійок.
На 54 гривни 82 копійки. А пакетів 5. Оце отаких. По 90 копійок. Тут перепутано все тут так. Далі. А де халва? Віка, що таке халва? Оце, мабуть, так? Да?
Должна быть на Да.
Ага. Халва?
Я даже не знала, что это халва в шоколаде.
Да.
Просто видела красивые конфеты.
Соняшникова, глазурована зі смаком. Чого зі смаком?
Там ассорти, разные упаковки.
Ага. Так, і що виходить? 252 грами по 226 гривень 65 копійок на 57 гривень 12 копійок. Якось чек такий зараз непонятний, що не розберу. Так, показала трішки. Ось так. Так, хліб львівський. Такий. Ой, Боже. Це вже не Святік, це вже бабуля тут розоряється. Хліб львівський заварний, класичний, 425 грам, 33 гривни 90 копійок. Ось такий. І мінус гривна 69 знижка. Ціна зі знижкою вже 32 гривни 21 копійка. Так, зефір. Не буду розпаковувати. Кожен окремо ось так. Зефір Жакко з чорничною начинкою. Ваговий. Так, 326 грам по 162 гривни 69 копійок на 53 гривни 4 копійки. Мінус 2 гривни 65 копійок знижка і заплатила 150... Ні, а ціна зі знижкою 154 гривни 56 копійок. Це за кілограм. Так пишуть зараз, непонятно. Так, цукерки. Це останні. Флоренс, здається, так. Ось такі. Зі смаком пряженого молока. Що ти, уже фендюшки ігрушку купили. Так, їх тут так, 234 грами по 214 гривень 99 копійок на 50 гривень 31 копійку. Мінус 2,50 знижка з цієї ціни, суми. Так, далі томати коктейльні.
Ну, що значить, Віка приїхала. Мені ніколи нічого не треба. Віка приїхала, все треба. Так, томати 544 грами. По 129 гривень 89 копійок на 70 гривень 66 копійок. Далі напій енергетичний 250 мл. Стоп, нон-стоп, безалкогольний, 24 гривни 50 копійок. Сметана Президент 15% жиру, 300 грам, 45 гривень 50 копійок. Віка, це знижка на сметані.
Да.
Угу. Мінус 2,27 і ще й знижка АТБ, заплатила 43 гривни 23 копійки. Як звичайно, пакет 5,90 здоровий. І витратила Віка 727 гривень 45 копійок. Так, Віка?
Да.
О, такий здоровий чек. Ну, тут у нас цукерки підуть в одне місто. Така ситуація. Ну, а те все остальне то нам. Далі покупки в Свіжина, сир Комо Кантрі, 50% жиру, 642 грами, по 347 гривень кілограм, на 222 гривни 77 копійок. Це ось такий. І ще в Свіжина Віка купила сердельки лікарські 926 грам, по 209 гривень кілограм.
Мне кажется, я год сардельки не ела.
Ми давно їх не... Ой, я раніше, коли в мене желудок ото болів, я тільки їх і їла.
<laughs> Решила, увидела, решила взять вместо сосисок.
Ой, супер. Ну, спробуємо. Оце 193 гривни 53 копійки. І в Свіжина Вікуля заплатила 416 гривень 60 копійок. Ось такий чек. Ну, це ще не все. Купили Тьома і Вікуля решітку для грилю. Кажу, так у нас там декілька є уже. А вона каже, а ти їх виділа? Їх треба, каже, викинути уже. Ага, кажу, так ти ж їх поклади так, щоб я викинула. Оце вони купили в Варусі, одну купили собі туди на соцмісто, а одну сюди. Отаку решітку для грилю, здорова. Бачите, яка здорова. Коштує вона 250 гривень одна. Ну, оце, здається, вже все.
Да.
О, яка краса!
Чуть не сгорела.
<laughs> Краса в духовці. Віка зробила піцу на вечерю.
Я бы не доводила тебя до истерик, но ты же себя дряпаешь и делаешь себе еще хуже.
Так що ми насипаємо?
Мгм.
Нарізаємо, вірніше.
Да.
Красота. Ну давай. Так, Вікуль, виключаю отоплення, бо жарко. Ага. Все, виключила. О, дякую. О, краса, яка в нас. Піца на вечерю. Приготувала моя онучечка.
Угу.
І Святик помагав. <laughs> І нам смачного.